Відео надане сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером 447. Обчисліть зручним способом. Запишемо перший вираз. Ми бачимо, що у нашому першому прикладі два доданки мають спільний множник 345, а два інші доданки мають спільний множник 25. Так? Винесемо 345 і 25 за дужки, а потім виконаємо додавання у самих дужках. І так, ми маємо 345 помножити. Виносимо 345 лише з тих доданків, в яких воно є. Це число. Залишається 73 додати 27. Закриваємо дужку, додати. Тепер виносимо 25 з тих доданків, в яких є це число. 25 в першому залишається доданку 23 додати, в другому 77. Дорівнює. Тепер виконуємо додавання у дужках. 345 помножити, у дужках ми маємо 100, додати 25 помножити на 100. Тепер ми бачимо, що два наші доданки мають спільний множник 100. Винесемо його за дужки. 100 помножити, у дужках буде 345, додати 25. Дорівнює. Маємо 100 помножене на 370. Дорівнює. Згадаємо множення будь-якого числа на 10, 100 і так далі. Щоб помножити число на 10, 100 і так далі, потрібно приписати справа до числа стільки нулів, скільки їх має число 10, 100 і так далі. В нашому випадку це 2 нулі, так? Ми маємо 370 і дописуємо 2 нулі. Отже, відповідь 37 тисяч. Перший приклад розв'язаний. Перепишемо умову другого приклада. І так, знайдемо у нашому прикладі доданки, які мають спільні множники.
І так, це буде 32 і 60 помножене на 65, 65 на 29. Далі 29 на 62 і 62 на 26. 26 на 59 і 59 на 23. І так далі ми бачимо 56 і 56. Це те, що ми будемо виносити за дужки. 53, 53, 50 і 50. І так, перше ми виносимо 65. В дужках залишається 32 відняти 29. Далі йде знак додати. Виносимо 62. В дужках залишається 29 відняти 26. Додати. Далі виносимо 59. В дужках залишається 26 відняти 23. Додати. 56 наступне число, яке виносимо, в дужках залишається 23 відняти 20. Додати. Виносимо 53 за дужки, в дужках 20 відняти 17. Додати 50, в дужках 17 відняти 14. Так дорівнює. І так, множники, які ми винесли за дужки, ми залишаємо без зміни, а виконуємо віднімання у дужках. Тобто дії у дужках виконуємо. 65 буде помножене на 32 відняти 29 – це 3. Додати 62 помножене також на 3, додати 59 помножене на 3, додати 56 помножене на 3, додати 53 помножене на 3, додати 50 помножене на 3. Ми бачимо тепер, що кожен з доданків має спільний множник 3. Отже, ми можемо винести його за дужки. 3 помножити, в дужках зостається 65, додати 62, додати 59, додати 56, додати 53 і додати 50. Отримаємо 3 помножити. Легко зробивши додавання у дужках, Ми отримаємо 345. І тепер множимо 345 на 3. 3 помножене на 45 буде 135. І 3 помножити на 3 це буде 900. 900 і 135 у сумі дають 1035. Тобто отак легко усно можна порахувати, скільки буде 3 помножене на 345. Завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube, а також долучайтеся до наших груп у соціальних мережах. Всім дякую за увагу!